Вітаємо ще раз на Першому міському. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». В першій частині нашої програми ми говорили з інструктором учбового центру САР Юрієм Потапчуком про те, які погрози для життя під час обстрілу є саме в нашій квартирі і як надати першу допомогу. Якщо вас поранило склом або е, на вас впали якісь речі, е, які є у вашій квартирі, як правильно е, себе уберегти не тільки від обстрілу, а ще й від таких супутніх неочікуваних травм. Але далі будемо говорити на не менш цікаву тему, яка зараз турбує майже кожного і кожну в нашій країні. Рада вітати гостю в нашій студії. Це Ганна Морванюк, кандидатка медичних наук, лікарка вищої категорії психіатричного відділення Одеського обласного центру психічного здоров'я, асистентка кафедри психіатрії та наркології Одеського національного медуніверситету. Ганно, вітаю вас, раді бачити.
Вітаю.
І ви знаєте, яка ж це тема? Це та тема, про яку ми чуємо кожного дня. Але не всі розуміють, що та тема і вони то порівнюються. Це психічне здоров'я, зараз його, я так розумію, вже почали, щоб зі словом псих не асоціювалося, говорити ментальне здоров'я, щоб якось це слово по-іншому заграло в нашому житті. І завжди ми з вами в цій студії про це здоров'я говорили, про його важливість, про те, що воно не болить фізично, але воно не менш впливає на наше життя і на наші е, подальші захворювання. А зараз понад півтора року, майже шістсот днів війни, е, вони нас поринули в такий стрес, вони нас поринули в такі переживання, у кожного вони свої, у кожного по-різному ми це відчуваємо. І вже навіть дехто думав, що призвичаївся, але чи це так? Чи дійсно ці стани, про які багато говорили, там посттравматичний синдром, депресія, тривожність, які активізувалися на початку повномасштабного вторгнення, вже відійшли на другий план, чи якось люди їх подолали?
Ну, насправді я завжди вдячна вам так, за цікавість до цієї теми. Вона дійсно актуальна просто кожного дня і навіть кожної секунди. І розпочну з того, що ось чому говорять про ментальне здоров'я. Я думаю, що існує до цих пір ще існує стигма. Тому навіть психічне здоров'я замінюють цим словом ментальне здоров'я. По-друге, мабуть, я почну зі статистики. Згідно статистики, яка проведена не лише в нашій країні, це світова статистика.
яка говорить про те, що якщо, наприклад, в країні відбуваються конфлікти, і в тому числі це війна, тобто військові конфлікти, приблизно очікуються наступні відсотки переживань людських. І це приблизно тринадцять, це тринадцять відсотків це будуть розлади легкого ступеня. Ну, наприклад, це може бути легка депресія, це може бути невиражений, неускладнений посттравматичний стресовий розлад, це може бути гострий стрес. І оці всі тринадцять відсотків насправді тут в першу чергу це допомога за допомогою психосоціальних втручань, тобто не потрібні призначення ліків. Що стосується наступних патологій, там ще залишається приблизно сім відсотків це помірного ступеня, де зазвичай вже потрібна медикаментозна терапія, де зазвичай вже потрібен обов'язково спеціаліст психічного здоров'я. І, зрозуміло, п'ять відсотків це вже важка патологія, тут вже ніяк без психіатра не обійтись. Тому, на жаль, я не можу сказати, що відсоток захворювань знизився, але я можу сказати, що мені здається, що е, люди стали трішечки стресостійкішими. Це я чую навіть від сімейних лікарів, з якими ми працюємо, від працівників пенітенціарної системи. Вони кажуть, що якщо раніше кількість людей, які скаржилися на, там, не знаю, на головний біль, на тривожність щодо якихось в них конфліктів в сім'ї і так далі, кількість така зменшилася. І це говорить про те, що з часом наша психіка, вона потихеньку себе захищає.
Це ж нормально. Це так повинно працювати, правильно?
Це абсолютно так, так, це...
Ми ж не можемо весь час турбуватися, весь час. От знаєте, мені мої знайомі кажуть, та, ну, це нормально, коли от я раніше боявся обстрілів, тривог і такого, ну, та іншого. А зараз от я якось більш спокійно до цього відношуся. Вже півтора роки я так вже знаю, там, що там, коли, і ще наші П П О сповіщають вже час, коли прилетить, то я взагалі вже призвичаївся. Потім вони кажуть, ой, ви, ти знаєш, а от дивись, а я раніше так переживав щодо кожної новини, що там от обстріл, там люди загинули, а тут поцілили в якусь історичну пам'ятку, і ще щось. А от чомусь мене зараз не чіпає, чи то я не знаю, що зі мною, чи то війна мене так закарбувала, я став, як то кажуть, беземоційний. Це отака, як ви кажете, реакція захисту, так?
Ну, насправді це, знаєте, і так, і ні. З однієї сторони, можливо, вже хтось розказував, що існують, людина реагує на стрес трьома способами, так?
І, угу.
Тобто це фріз, замри, заціпеній, це те, що відбувається зараз.
Угу.
Бо е, вже повсюди настільки багато цієї тривожної, важкої інформації, що наш організм, він захищається і починає не сприймати її.
Ну і наступні – це fight, тобто бийся. І е, я думаю, всі помітили, наскільки стало більше агресії теж навколо, тому що люди таким самим чином вони реагують на стрес. І ще один момент – flight – це тікай. Е, і люди, деякі, ну, ми знаємо, що багато з наших людей, вони поїхали за кордон, тому що дійсно їм, їм було дуже страшно, вони не змогли жити в таких умовах.
І це теж нормальна реакція.
І це теж нормальна реакція, тобто тікай. Flight, тобто тікай. Ці люди, вони поїхали від цієї ситуації, бо їм страшно. Тому я б сказала, що ця реакція ціпені, коли ми вже втомилися від надлишку цієї важкої, страшної інформації, з того, що відбувається інколи навколо, тобто ми трошечки ціпеніємо. І наше серце, знаєте, воно начебто кам'яніє, але це не означає, що з нами щось не так. Тому що в мене теж приходять пацієнти і кажуть, ви знаєте, що мені здається, що я взагалі перестав щось там відчувати і так далі. І в них може ще й з'явитися якесь, знаєте, таке почуття вини, що це я якийсь не такий. Абсолютно нормально, тому що ми не можемо витримати стільки всього.
Ну, ми так, знаєте, як то кажуть, життя не готувало кожну людину до тих будь-яких е, труднощів, які в неї є.
Так.
Скажіть, будь ласка, Анна, а от е, коли людина е, ну, от каже, що я от зацепенів, я не можу відчувати, чи обов'язково прийде, от знаєте, у порівнянні з м'язами, от коли ти там перезаймався, там в тебе таке закам'яніле тіло, і ти потім так е, розслабляєшся, і е, приходить і той біль, е, який ти не відчував, і те, е, там якась, що от після такого зацепеніння е, все ж таки повернеться всі ці емоції, як знову відкриється цей емоційний канал, і потім ще важче стане.
Ну, насправді я б не боялася так емоцій. Так? Якщо емоції виходять, це, мабуть, добре. І коли люди, наприклад, ви побачите людину, яка плаче, це нормально, тому що це вихід емоцій. Якщо людина реагує на стрес, якщо вона, я не знаю, вона кричить, вона біжить, вона тривожна, вона збуджена, то не треба їй давати для того, там, як нас зазвичай, треба щось випити, якийсь транквілізатор, хай вона заспокоїться і, всі, і не буде турбувати всіх інших, так?
Угу.
Насправді людина таким чином, вона відреагувала на стрес, і для її організму це навіть краще. Тому якщо станеться таким чином, що після цього заціпеніння людина почне плакати, коли в неї піднімуться ці емоції, ми не можемо казати, що це гірше. Це, це такий вихід емоцій, це абсолютно нормальна реакція теж.
Ви сказали, що от навіть у відсотках навели, які різного ступеню можуть бути такі е, порушення чи якісь зміни в нашому ментальному здоров'ї.
А от чи можна стверджувати так, як колись на початку повномасштабного вторгнення казали, не буде таких людей, хто не травмований в нашій країні, що всі травмовані, хоч би як хто себе відчував, кожен із них відчує цей відтиск війни на собі, на своєму психічному стані. І навіть ті, хто поїхав, тому що це теж був такий етап складний, і він, ця людина проходила свої труднощі, а ми інші свої, що всі ми будемо травмовані, і що в будь-якому разі для того, щоб розуміти і дбати про своє здоров'я психічне, нам треба, коли буде час, натхнення, програма, яких дуже багато, так от ти потрапиш, що поруч із тобою є така програма. Треба звернутися, щоб хоча б дізнатися, що з тобою все ок, і може навіть якісь почути поради від психолога чи психотерапевта, як просто в подальшому зі своєю психікою долати інші труднощі, не військові, не воєнні.
Ну, насправді теж скажу, що війна, вона, мабуть, всіх нас змінила. Так? Я не можу сказати, що ми от всі сто відсотків, знаєте, це якщо як травмовані, це треба розцінювати.
Травмовані, да, там?
Ми змінилися, так? Наші якісь е, психічні і когнітивні функції, вони змінилися. Але немає тієї статистики, що от сто відсотків мають бути травмовані. Тому що, ну, я вважаю все одно, що наша нація, вона стресостійка, і вона, знаєте, як то виживе. І більше того, можливо, це можливо, ми станемо сильніші. Тому що ми вже пройшли через такі випробування, так, як, як ніхто інший, як ніякі інші народи. Але це стосується ще того, що обов'язково треба допомагати собі. І я б рекомендувала кожній людині знати навички самодопомоги. Тобто, як знизити собі напругу? Адже дійсно, коли ми чуємо, як летять ракети, коли ми чуємо обстріли, зрозуміло, наша нервова система, вона не може на це реагувати. І для того, щоб зняти це напруження, зняти цю тривогу, є навички самодопомоги, про які зараз багато говорять і по телебаченню, багато дуже інформації, програма ментального здоров'я, якою займається координаційний центр «Ти як?». Тобто, якщо у вас є бажання, ви зможете цю інформацію знайти будь-де. За допомогою ку ар-кодів, за допомогою телевізора. Це такі навички дуже прості, там, як заземлення, як відчеплення з гачка, як, до речі, бути добрим до себе, як діяти згідно зі своїми власними цінностями. І насправді мені здається, що ці навички, вони повинні бути у кожної людини, і їх потрібно навчати, ну, якщо не з дитячого садочка, то точно зі школи.
Ну, ви знаєте, мені здається, що саме так і буде. Ми багато говоримо про те, що Після української перемоги в цій війні обов'язково, мабуть, будуть якісь курси військової підготовки для всіх бажаючих або навіть обов'язкові. Але от і психологічна така допомога самому собі, коли ти не знаєш, до кого звернутися, і ще не було таких програм. І в ці перші місяці всі пам'ятають, мабуть, коли ти реагував на найбільший в своєму житті стрес і розумів, що в тебе, мабуть, до цього і не було нічого страшнішого, ніж те, що відбувається. А потім ми вже увійшли в якусь таку норму. Багато, от знаєте, зараз говорять про те, що люди почали шукати, от ми почали говорити, шукати самодопомогу, про ресурсні стани, про те, що десь треба собі знаходити такі сили, які дозволять тобі вірити і далі жити, і мріяти. І от люди почали робити такі спонтанні якісь речі, то щось куп... донатили, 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 потім раз купили собі щось дороге. Ну, от кажуть, все, один раз живем, тому оця там, я не знаю, сумочка за тисячу доларів, вона мені щастя принесе, буду на неї дивитися на найближчий рік і е, радіти. Купили, не, радощів нема вже е, за день. Чи поїхали, кудись там мріяли поїхати, чи щось там собі татуювання пішли зробили, боялися, зробили, а потім раз за два тижні і думають, що а, а щось не те. От такі спонтанні дії, вони притаманні людині в цьому стресі? І е, чи дійсно вони можуть чи не можуть принести відраду в, в ситуації, коли тобі так от е, важко і тривожно?
Ну, насправді всі, всі ці ситуації, так, коли там дуже швидко щось купують, а коли там останні гроші витрачають, я не знаю, там на сумку, на машину, на, на чобітки, ще на щось. Це для чого? Це для дофаміну. У нас є такий нейромедіатор, який називається дофамін, це його ще називають нейромедіатором для задоволення. Але слід пам'ятати, що дофамін, він найбільш високий рівень має тоді, коли людина знаходиться в процесі.
Угу.
Коли вона вже досягла цієї мети, уже дофамін довго триматися не буде. Тому я думаю, кожна людина буде обирати сама, як їй купувати ту, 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 не знаю, сумочку, чи не купувати її. Насправді це, знаєте, таке питання. Можливо, для неї це дійсно принесе щастя, але це буде якийсь, не знаю, один з сотні, та, варіантів. Але насправді краще витратити на процес, краще витратити, не знаю, на якісь прогулянки біля моря, краще витратити на якусь активність, якийсь спортивний зал. За можливості, можливо, це може бути басейн. Якщо у вас ще якісь є такі ем, штуки, які ви хотіли витратити, на краще витрачувати на процес, процес навчання.
Це може вивчення мови, яку ви давно відкладали, так?
Так, так.
Якась нова для вас.
І тоді рівень дофаміну у вас буде не настільки високий, як у вас перед тим, як ви купували так, ту сумочку, mm-hmm.
Угу.
Але він буде більш стабільний і вищий, коли ви будете знаходитися в процесі. Тому я радила більше процесний варіант отримання задоволення.
Знаєте, це дуже, це перший раз ви, от я чую саме таку пораду про спорт. Ми знаємо не про спорт, а про фізичну активність. Так? Спорт – це про результати і досягнення, а фізична активність – це про здоров'я. Про фізичну активність, що вона потрібна, гарний сон, так? Щоб як, якось його стабілізувати, про те, що там е, повинні бути правильні продукти для збалансованого харчування і всього того, що е, потребує наш організм.
А вже ж.
Але от про процеси, е, саме от процес задоволення, е, який приносить, це от дійсно гарна порада. І ви знаєте, хочеться ще також спитати про такі от речі, мабуть, як ліки, які люди, от ці процеси заміняють медикаментами. Вони намагаються знайти, і, і так само ми з вами говорили в цій студії, якісь чарівні пігулки, антидепресанти, також звучить зараз це слово, і люди вже не бояться його, а навпаки просять сімейних лікарів, кажуть, от я не можу вже, давайте випишіть мені це. Скажіть, от наскільки складно взагалі лікування, наскільки важко потім від нього відмовитися, і чи замінить воно ці процеси, про які ви сказали, процеси психологічної самодопомоги?
Угу. Розпочну з першого. В першу чергу антидепресанти потрібно призначати лише тоді, коли є депресія. Якщо депресія...
Це діагноз вже, так.
Так, так, коли є...
Не коли тобі сумно, що нема сонечка, а коли є поставлений діагноз, так?
Так, тому що ну, нам всім буває сумно. І якщо це все триває, там, не знаю, декілька днів або тиждень, тобто все те, що до, до двох тижнів взагалі ми не можемо розцінювати оцей знижений настрій як депресію. По-друге, депресію ми виставляємо лише тоді, коли людина взагалі втрачає, знаєте, задоволення до того, що і раніше подобалося, там, не знаю, гарно одягатися, вона перестала гарно одягатись, доглядала за будинком, зараз перестала доглядати.
Угу.
Ось тоді ми можемо думати про депресію, і сам діагноз депресія може його запідозрити сімейний лікар, більше того, він може його виставити згідно ай сі пі сі два, але саме діагноз, який шифрується конкретно депресія, виставляє психіатр. Другий, що стосується антидепресантів, вони якщо призначаються, то з ними гратися не можна. Вони не призначаються на один-два місяці, вони призначаються на довготривалий період, і це довготривалий період, щоб ви розуміли, приблизно дев'ять-дванадцять місяців, причому від покращення стану.
Угу.
Тобто це на довго, довготривало буде, і людина повинна теж це розраховувати.
І кинути не можна в процесі. Так просто раз вирішив, передумав, мені вже, мені вже добре, все, не буду пити, так?
Е, Ні, ні, кидати не можна. Якщо раптом у людини трапляються якісь побічні дії, вона вирішила завершити прийом антидепресантів або по якимось іншим умовам, На, там, я не знаю, наприклад, завагітніла чи ще щось, вона має звернутися до свого лікаря і поступово відмінити антидепресант. Ну, є такі ще стани, якщо там біполярний афективний, там, там дійсно ми можемо просто, ну, ем, так, це лікар, це лікар вирішує, так.
Угу. Ну, це тільки лікар вирішує. От про це ми говоримо, так? Угу.
А тривожні стани, вони в першу чергу ем, куруються, навіть не лікуються, а куруються за допомогою психосоціальних втручань. Тобто прогулянки, якась, якась повсякденна діяльність, намагання зануритися в якісь додаткові активності, використання оцих навичок подолання стресу, воно є дуже важливим і дає прекрасні результати, тому що є і рандомізовані дослідження, які про це говорять.
Оце, знаєте, це, це пігулку шукає лінивий, який не хоче пробувати щось нове. Мені здається, оце треба ще якось рушити з місця. Знаєте, в нас декілька хвилин залишилося.
Угу.
Обов'язково хочу скористатися можливістю і спитати у вас щодо сезонності. Ми розуміємо, що війна триває, все це ми от, от з вами обговорювали, але маємо осінь, і говорили про деякий сум від розставання з літом, з, від, з відпочинком хоч якимось, менше сонечка і зміна вже годинника буде, ми змінимо е, свій час, це теж впливає на людей. Як от зараз можна до всього цього підготуватися? Ще й деяка тривожність з'явилася з тим, що повториться минулорічний сезон блекаутів, і люди бояться, що от буде ще гірше, ніж їм зараз.
Ну, по-перше, я б теж сказала, що в першу чергу це треба шукати сонечко, як тільки з'являється на небі сонечко, намагатися подивитися на це сонечко і прогулятися. По-друге, це режим сну. Намагайтесь не сидіти в телефоні дуже допізна, шукати новини, лягати треба своєчасно спати. По-третє, зараз теж говорила багато з пацієнтів і зі знайомих, вони вже підготувалися взагалі до відключень світла і вже чекають, коли вони будуть, так.
Вже навіть чекають, так?
Да, да, тому що в них вже є там, я не знаю, якась станція, в них є павер, да, ліхтарики, павербанки і так далі.
Ліхтарики, павербанки. Угу.
Тобто підготовка пройшла уже, я думаю, так, як воно застало нас того року, ми вже будемо трішечки підготовлені до цього процесу. Хоча, зрозуміло, це будуть незручності, це знову будуть якісь тривожні моменти, це знову будуть переживання. Важко, так, тому що зима попереду, але в першу чергу я ще б хотіла звернути увагу на харчування. Намагайтеся теж правильно харчуватися. Зараз уже попереду зима, так, тобто якісь ті, ем, ну, правильне, правильне харчування. Об, так, воно повинно бути збалансоване, обов'язково білки, жири і, і вуглеводи, і не можна відмовлятися ні в якому випадку від жирів зараз.
Збалансоване, так. Угу.
Тому що це готує нас до зими.
Знаєте, Знаєте, мені здається, зазвичай поділюся своїм досвідом, мені здається, що осінь найпрекрасніша пора року, і треба просто це помічати. Вона найяскравіша, таких кольорів ми не побачимо в інші. Вона найсмачніша, і так само овочі, і фрукти най, різних відтінків.
Угу.
І зараз є багато таких свят універсальних, багато діточок любить Геловін. Це також яскраве помаранчеве свято з ліхтариками, з гірляндами, що потім буде Новий рік, Різдво, тобто йдемо від такого позитиву до позитиву. І це нам надасть сил. Нагадаю нашим глядачам, що в студії з нами була ГАННА МОРВАНЮК, кандидатка медичних наук, лікарка вищої категорії психіатричного відділення Одеського обласного центру психічного здоров'я, асистентка кафедри психіатрії та наркології Одеського національного медичного університету. Вам бажаю яскравої осені, обов'язково насолоджуйтеся сонцем, обов'язково насолоджуйтеся гарними прогулянками, поки ще є така можливість. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами і будете здорові.